Так, закінчив, значить, ремонт колінвала мотоцикла Іж Планета. Такий тут шатун стоїть, зелена коробка. Значить, прорізі зроблені, на смазку зроблені прорізі. Відповідно, розгорнутий буквально дві сотки. Виточена втулка нова. Розгорнуто буквально дві сотки райбером. Отакий тут зазорчик. Трошки полірнув цапфи в місцях роботи сальників. От такі тут підшипники будуть стояти. От їх каталожний номер, обойма і зовнішня обойма. Це Кінекс, Словакія, непогані підшипники. І оце все старе відправлю власнику, хай має на сувеніри. Ну і зараз вам покажу е, центровку. Так, центровка колінвала і коротше, по одній соточці. По одній соточці биття. Ну, звичайно, тут все ходить, е- як ви розумієте. От, так що по одній соточці биття є.
Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this.